Ніч над Москвою видалася на диво спокійною. Місто спало, вулиці були порожні, а небо здавалось безмежним і безпечним. Але саме в цю мить, у 3:15 15 січня 2026 року, почалася операція, про яку вже сьогодні говорять військові аналітики по всьому світу. Її називають однією з найточніших і найризикованіших стратегічних дій останніх років. Операцію, яка продемонструвала, що навіть під найщільнішим куполом оборони може настати тиша перед бурею. Почалося все не тієї ночі. Підготовка тривала місяцями. Українська розвідка фіксувала звички, ритми, навіть дрібні деталі пересування російських літаків, особливо тих, що поверталися на обслуговування після тривалих польотів. І щоразу один і той самий пункт призначення – московський завод «Салют». Саме тут обслуговували і виготовляли двигуни для винищувачів Су-35, гордості російської авіації. Але за цією гордістю стояла системна вразливість. На перший погляд, цей завод був недосяжним. Його охороняли не лише бетонні стіни і численні блокпости, а й високотехнологічні комплекси С-400, панцирі, системи радіоелектронної боротьби. Будь-яка спроба наблизитися до нього вважалася безнадійною. Та навіть найнадійніші оборони мають щілини, які видно лише тим, хто знає, де і коли дивитись. Саме ці вікна Україна і навчилася бачити. Усе почалося ще ввечері, коли групи українських операторів активували фазу під кодовою назвою «Ехо Імпульс». У повітря піднялись десятки безпілотників-приманок. Вони не несли вибухівки, не створювали загрози. Їхнє завдання було інше – спровокувати, змушувати російські радари працювати, реагувати, міняти частоти, створюючи ілюзію хаосу. Але саме з цього хаосу і народжувався план. Кожен рух, кожен сигнал, кожен спалах фіксувався українською системою аналізу в реальному часі. Так формувалася жива карта оборони Москви, карта, якої Росія не могла бачити. Тим часом на малих висотах поза основними коридорами спостереження рухався модифікований український F-16. Він не шукав швидкості, не кидав виклик. Його мета була проста – пройти непоміченим. До 2:56 у небі над російською столицею вже діяло понад 40 безпілотників. Деякі втрачали сигнал, інші спеціально змушували ППО реагувати знову і знову. У цей момент українські оператори зрозуміли: система оборони почала розриватися. Комплекси С-400 переключалися, намагаючись зловити фантомні цілі, а це створювало короткі проміжки, коли небо залишалося вразливим.
Саме тоді операція перейшла від розвідки до виконання. Один F-16 зайняв точку запуску, розраховану до секунди. Помилки не було, і вдруге спроби теж не мало бути. Крилата ракета Storm Shadow з системою навігації нового покоління стартувала, прямуючи в серце московської промисловості. Вона летіла низько, майже торкаючись міських дахів, обходячи всі спостережні лінії, залишаючи після себе тільки тишу. К 3:15 усе було вирішено, але цього ще ніхто не знав. Москва прокидалася в нову реальність. Те, що здавалося неможливим, стало фактом. І якщо ви хочете дізнатися, як саме одна ракета змогла змінити стратегічну карту всієї війни, не перемикайтеся. Підпишіться, щоб не пропустити продовження цієї історії, адже справжня розв'язка тільки починається. Коли ракета Storm Shadow залишила напрямок польоту, її траєкторія вже була закодована в деталях, які нагадували математичну точність. Вона не покладалася на супутники, не чекала зовнішнього наведення. В її системі DSMAC, підтриманій штучним інтелектом, була записана тривимірна карта промислового району Москви, включно з усіма будівлями, дорогами, навіть окремими освітлювальними стовпами. Вона бачила місто як живий організм, і її завданням було потрапити точно у серце цього організму, у корпус заводу «Салют». Саме там, у нічній тиші, стояли цехи, в яких збирали двигуни для Су-35, ті самі агрегати, які визначали повітряну міць Росії. Поки ракета рухалася на наднизькій висоті, українські безпілотники продовжували виконувати свою роль. Вони відволікали, імітували нові хвилі атак, вибухали поруч із системами ППО, створюючи ефект масового нападу. Для російських операторів ситуація виглядала як хаос. Радари видавали десятки сигналів, з яких важко було визначити, де справжня загроза. Підрозділи на землі отримували суперечливі команди, в ефірі панував шум. В цей момент навіть найдосвідченіші розрахунки не могли точно зрозуміти, що саме відбувається. О 3:17 з глибини ночі на тлі електромагнітних перешкод Storm Shadow пролетіла над околицями, торкнулася нижньої межі міської забудови і увійшла у простір, який вважався повністю захищеним. Її швидкість і траєкторія дозволяла залишатися невидимою для радарів, що продовжували перебудовуватися після хвилі дронів. За кілька секунд вона вийшла на фінальний курс, і саме тоді відбулося те, що Москва довго вважала неможливим. О 3:19 ранку ракета досягла промислової зони заводу «Салют». Російська оборона спробувала створити димову завісу, розгорнувши спеціальні системи, які мали закривати об'єкт від теплового та оптичного наведення. Але Storm Shadow не бачила дим, вона бачила контури. Вона орієнтувалася за формами, за геометрією споруд, за відмінностями між дахами, стінами та інженерними конструкціями. Удар був прямим, точним і нищівним.
Вибухова хвиля пробила центральний корпус, пройшовши крізь декілька технічних рівнів і заглибившись у серце виробничих ліній. У ту ж секунду, коли всередині комплексу гасло світло, поруч вибухнуло ще кілька безпілотників. Вони не руйнували ціль безпосередньо. Їхнє завдання полягало в блокуванні під'їздів, знищенні транспортних артерій, перекритті шляхів для аварійних служб. За лічені хвилини завод опинився в повній ізоляції. Навіть ті, хто перебував усередині, не могли одразу зрозуміти масштаб того, що сталося. О 3:22 російське військове командування перейшло в режим екстреної реакції. У штабі ППО почалася спроба відновити контроль над інформаційними потоками. Комплекси С-400 отримали наказ змінити частоти. Панцирі перейшли в автономний режим, але система вже не функціонувала як єдиний організм. Кожен елемент діяв самостійно, реагуючи на власні сенсори, створюючи ще більше плутанини. На екранах операторів з'являлися фантоми, відбитки безпілотників, уламки, теплові сигнали, які плуталися з реальними цілями. Через 3 хвилини о 3:25 у повітря піднялися російські літаки далекого радіолокаційного спостереження. Вони мали знайти джерело атаки, виявити місце пуску ракети, але пошуки виявилися марними. Український F-16 уже залишив зону операції, рухаючись на захід за маршрутом, який був обчислений до секунди. Жодна станція не змогла його зафіксувати. На землі у межах заводу «Салют» почали діяти підрозділи швидкого реагування. Їхнім завданням було не рятувати, а стримати, ізолювати територію, перекрити доступ, запобігти можливому другому удару. Усі внутрішні канали зв'язку були переведені на закритий режим. Для цивільних комунікацій абсолютна тиша. В Москві, попри те, що зовні ніч здавалася спокійною, вже починалася паніка. Люди в прилеглих районах бачили відблиски, чули глухі вибухи, але офіційні джерела мовчали. О 3:30 російські системи радіоелектронної боротьби різко збільшили потужність сигналів. У повітрі почали працювати засоби подавлення, що створювали щільний електромагнітний туман. Але це вже не мало сенсу. Українські дрони або завершили місію, або самоліквідувалися. Реальних цілей для ураження не залишилось. Тиша, яка запанувала після вибухів, виявилася страшнішою за будь-який шум бою. О 3:46 надійшов наказ повністю перебудувати систему протиповітряної оборони навколо Москви. Військові розуміли, атака не була масовою, але її точність означала одне: ворог досконало вивчив структуру захисту і вдарив саме туди, де очікували найменше. Колони техніки почали рухатися в напрямку столиці. Зенітні батареї зміщували позиції, радари розгортали у нових точках, мобільні комплекси «Панцир» виставляли навіть на дахах адміністративних будівель. Та було вже пізно. Український літак давно залишив повітряний простір Росії. Його місія завершилася.
Операція, розроблена місяцями, відбулася за лічені хвилини, і кожна хвилина цієї ночі змінила стратегічний баланс. О 4:05 було віддано наказ про підвищення бойової готовності винищувальних ескадрилій, але без конкретного вектора. Не було цілі, не було напрямку атаки. Самолітам наказали залишатися на злітних смугах у режимі очікування. ППО залишалася активною, але без ворога перед очима. О 4:28, коли небо над Москвою вже світлішало, стало ясно: етап активної фази завершено. Російське командування перейшло до оцінки збитків. Спочатку доповіді були обережними. Говорилося про локальні пошкодження, тимчасові перебої з електропостачанням, збої у виробничому циклі. Але щойно на місце прибули інженери та технічні бригади, реальність стала очевидною. Завод «Салют» більше не працював. Основні цехи були зруйновані зсередини. Удар пройшов крізь структурні елементи, вивів з ладу енергосистему, знищив випробувальні стенди та калібрувальні установки. Це не був просто вибух, це була нейтралізація, втрата, яка не могла бути компенсована швидко. О 4:41 було прийнято рішення призупинити роботу всіх об'єктів, пов'язаних із «Салютом». Страх перед повторним ударом і непередбачуваними наслідками змусив військове командування заморозити навіть ті виробничі лінії, що залишалися на периферії програми Су-35. І коли в столиці з'явилися перші офіційні заяви, у яких обережно натякали на інцидент технічного характеру, експерти за межами Росії вже розуміли: це не просто атака, це сигнал. Це демонстрація того, що навіть найзахищеніші цілі можуть бути досягнуті, якщо поєднати технологію, терпіння і точність. Далі буде. І якщо ви хочете знати, до яких наслідків призвела ця операція, як вона змінила розклади не лише на полі бою, а й у кабінетах високопосадовців, залишайтеся з нами. Наступна частина покаже, як одна ніч над Москвою змінила уявлення про війну в 21 столітті. Після вибуху на заводі «Салют» Москва на деякий час завмерла. Але ця тиша не була спокоєм, вона була наслідком шоку. Системи сповіщення мовчали, офіційні ЗМІ уникали коментарів, а військові структури намагалися зібрати розрізнені фрагменти подій у зрозумілу картину. На перший погляд, нічна атака здавалася точковою, проте з кожною годиною ставало дедалі очевидніше: наслідки будуть значно глибшими, ніж просто зруйнований об'єкт. Завод «Салют» був не лише місцем виробництва авіаційних двигунів, це був центральний вузол усієї російської авіаційної індустрії. Тут зводились у єдину систему тисячі компонентів, які постачали підприємства в Самарі, Рибінську, Пермі та Уфі. Без цього заводу вся ланка збирання винищувачів Су-35, Су-57 та навіть модернізованих Су-30СМ фактично втрачала координацію. Саме тому, коли перші комісії Міноборони прибули на місце, вони зрозуміли: удар не просто пошкодив завод, він паралізував ключову частину оборонного виробництва.
О 5:10 ранку, коли над столицею почало світати, було зафіксовано перший внутрішній звіт від військової інженерної комісії. У документі чітко зазначалося: головний виробничий корпус зруйнований на 70%, лінії електроживлення повністю виведені з ладу, система охолодження двигунів та гідравлічні вузли знищені. Частина працівників отримала поранення, але більшість змогла евакуюватися ще до моменту другого вибуху. Тим часом українські військові аналітики вже фіксували перші результати операції. У штабах Повітряних сил України говорили обережно, але відчувалося розуміння масштабу зробленого. Операція, яка в світі військової стратегії вже отримала неофіційну назву «Салют-26», стала прикладом того, як у сучасній війні важливішими за чисельність і масу стають точність, технологія і психологічна перевага. Російське командування у відповідь на атаку ініціювало масштабну перевірку всіх систем протиповітряної оборони. У ніч після вибуху навколо Москви було зафіксовано переміщення понад 60 одиниць техніки. Серед них батареї С-400, мобільні комплекси «Панцир-СМ», станції радіоелектронної розвідки. Але навіть ці маневри не могли приховати головного факту – столиця виявилася вразливою. У Кремлі на екстреній нараді, яка відбулася близько 7-ї ранку, обговорювали кілька сценаріїв. Один із них передбачав посилення оборони промислових об'єктів у Твері, Нижньому Новгороді та Липецьку, там, де також зосереджені критичні елементи авіаційного виробництва. Інший сценарій стосувався інформаційної ізоляції. Російські медіа отримали директиву називати вибух аварією на виробництві, щоб уникнути паніки. Та в епоху інформаційних потоків приховати масштабну атаку стало неможливо. Уже до полудня кадри зі зруйнованого району з'явилися в інтернеті. На них було видно охоплені димом цехи, палаючі фрагменти металу й уламки техніки з маркуванням «Салют». Офіційні повідомлення з'явилися лише під вечір. Міністерство оборони Росії заявило про інцидент технічного характеру, який нібито не вплинув на обороноздатність країни. Але ця заява виглядала слабко навіть для внутрішньої аудиторії. Незалежні аналітики одразу зазначили, що втрата такого об'єкта неминуче призведе до зниження темпів виробництва авіадвигунів щонайменше на півроку. Для російських ВКС це означало одне: частина літаків буде простоювати, не маючи змоги проходити планове обслуговування. Тим часом на Заході реакція була стриманою, але промовистою. Представники Міністерства оборони Великої Британії, яка постачала ракети Storm Shadow, утримались від офіційних коментарів. Проте аналітики з Лондона і Вашингтона назвали атаку зразком високоточної операції майбутнього. Вони відзначали, що українські військові не просто вразили ціль, а провели складну багаторівневу дезінформаційну кампанію, вивівши з ладу російську оборону без прямого бою.
У Києві ж, попри мовчання офіційних структур, атмосфера була іншою. У кулуарах РНБО обговорювали, що цей удар стане сигналом не лише для Москви, а й для всього світу. Україна більше не веде оборонну війну. Вона здатна діяти стратегічно, обережно і на випередження. Дехто вже порівнював операцію «Салют» із ударами Ізраїлю по іракському ядерному реактору у 1981 році, точковою дією, яка змінила геополітичний баланс без масштабного кровопролиття. До полудня 16 січня стало зрозуміло, що наслідки будуть не лише технічними. Військові заводи в регіонах отримали наказ перевести діяльність у закритий режим. Деякі керівники підприємств, за даними російських ЗМІ, були викликані на допити в Москву. На тлі цього посилилася інформаційна цензура. Сторінки, що публікували відео вибухів, видалялися, а користувачів, які їх поширювали, блокували. Але хвиля пішла далі. Соцмережі вже наповнилися питаннями: якщо захищений військовий об'єкт у серці Москви не встояв, що тоді можуть гарантувати оборонні системи на периферії? До вечора ситуація стабілізувалася лише зовні. У самій Москві патрулювали посилені наряди військової поліції. На дахах будівель з'явилися додаткові ППО-пости. Але серед військових колах точилися непублічні дискусії. За даними внутрішніх джерел, російські генерали вимагали негайного аудиту системи ППО не лише через сам удар, а через його сценарій. Адже атака не супроводжувалась масованим залпом, не мала помітних підготовчих фаз. Це був чистий маневр, який пройшов крізь щілини гігантської оборонної структури. Операція «Салют» стала не лише військовим успіхом, вона стала точкою психологічного зсуву. Вперше за тривалий час стратегічна ініціатива повністю перейшла до України. Російські військові, які роками будували образ непорушного щита над столицею, тепер змушені були визнавати: цей щит може бути пробитим. І головне, пробитим не силою, а розумом. Водночас на міжнародній арені посилився інтерес до українських методів ведення війни. Аналітики НАТО в Брюсселі назвали цю атаку взірцем нової доктрини точкових дій, коли противник не бачить масованої сили, але відчуває точкову загрозу, яка паралізує його систему управління. Експерти з Берліна, Варшави, Вільнюса писали про це як про сигнал епохи. Війна майбутнього вже не обов'язково означає фронти, вона означає вразливість інфраструктури. У самій Україні ця операція мала ще один вимір – моральний. Вона показала, що країна, яка колись змушена була обороняти кожен метр, тепер здатна діяти там, де ворог не чекає. Вона відновила відчуття сили, віри у власну технологічну перевагу, у здатність контролювати ситуацію навіть на території противника.
Ніч 15 січня 2026 року стала символом того, що епоха гібридної війни переходить у фазу інтелектуальної боротьби. І якщо перша частина цієї історії була про точність і технологію, то друга – про психологію і вплив. Після салюту жоден стратегічний об'єкт на карті Росії більше не міг почуватися безпечним. І хоча в Москві намагалися відновити звичний ритм, над містом ще довго відчувався невидимий слід тієї ночі. Ночі, коли навіть небо, здавалося, навчилося мовчати. Підпишіться, щоб першими дізнаватися про нові факти, аналітику та свідчення, які вже почали.